Учасники Коломийського форуму шукали таємничу формулу успіху. Власне, вона, впевнені організатори заходу, має допомогти майбутнім абітурієнтам правильно обрати професію. Форум відбувся в форматі «Беркамп», тобто майстер-класи відбувалися паралельно. Чи не наймасовішим виявилася секція директора туристичного комплексу «Буковель» Олександра Шевченка. Він зазначив, що найосновнішими складовими вдалої кар'єри та відкриття власного бізнесу є фахова освіта, інвестиції та згуртована команда.
Ми будемо їм давати можливість спробувати себе. У нас все ж таки є досить велика можливість приймати студентів на практику. І вони, отримуючи відповідну практику, відповідне, відповідну спробу свою, вони зрозуміють краще, все ж таки, де їхнє місце в житті, в житті, і відповідно їм буде тоді простіше зробити свій вибір.
Окрім профорієнтаційних майстер-класів від практиків та їхніх історій успіху, школярі мали можливість отримати поради для особистісного розвитку від професійних тренерів. Освітяни переконані, такі заходи є надзвичайно корисними для молодих людей, які невдовзі зіткнуться з нелегким вибором у своєму житті.
Хотілося б, аби ви зразу обрали ту справу, яка вам до душі. І якщо справа обрана, мусить бути сильна воля, бажання перемогти і надія, і віра в свої сили. Бо тільки міцна віра, впевненість у собі, у своїх можливостях і в тому, що ви досягнете тої мети, ви будете успішними людьми.